Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі телерадіокомпанії «Шанс» ви дивитесь програму «600 секунд сьогодення із життя шепетівчан». Реально, актуально і проблемно. Досить актуальною стала тема останнім часом у Шепетівці обговорення ситуації, яка склалася на підприємстві ТОВ «Шепетівка Енергоінвест». Дуже багато інформації було опубліковано і в ефірі телерадіокомпанії «Шанс», і на місцевих сайтах, і в друкованих засобах масової інформації. Для того, щоб прояснити деяку інформацію, її достовірність, а також правдивість, ми сьогодні запросили у студію генерального директора ТОВ «Шепетівка Енергоінвест» Петра Петровича Ковальчука. Доброго дня, Петре Петровичу.
Доброго дня.
Ми раді вітати вас у нашій студії і хочемо задати питання, які цікавлять і є актуальними для жителів нашого міста. Чи достовірною є інформація про те, що Шепетівське водопровідно-каналізаційне господарство тепер передано у комунальну власність міста?
Так, дійсно можу підтвердити цю інформацію, що справді 8 числа цього місяця позачерговою сесією Шепетівської міської ради було прийнято рішення про розірвання договору концесії з ТОВ «Шепетівка Енергоінвест» в частині концесії Шепетівського комунального підприємства водопровідно-каналізаційного господарства і про передачу його відповідно в користування громаді міста, комунальному підприємству. В принципі, хотілося б зазначити, що процес передачі вже розпочато. Зараз готуються документи. Плануємо завершити передачу до 30 квітня, для того, щоб вже з 1 травня комунальне підприємство здійснювало самостійну всю діяльність. Я так гадаю, що якщо все пройде як заплановано, то з 1 травня в місті Шепетівка послуги водопостачання та водовідведення знову надаватиме Шепетівське комунальне підприємство водопровідно-каналізаційного господарства. Крім того, хотілося б зазначити, що передаємо ми не тільки те майно, яке отримали в процесі концесії від комунального підприємства, а й все те, що було придбано та встановлено в процесі модернізації і поновлення основних засобів на підприємстві. Усе це буде передаватися так само в користування комунальному підприємству.
Багатьох шепетівчан цікавить ситуація, яка нещодавно склалася в одному із мікрорайонів нашого міста, а саме в котельні по вулиці Шешукова, 8Б, де склалася, на думку багатьох шепетівчан, досить така неоднозначна ситуація, де нібито відбувався демонтаж обладнання, яким займалися працівники вашого підприємства.
Так.
Роз'ясніть, будь ласка, цю ситуацію і розвійте, якщо це правда, ось саме такі слухи, що ходять у Шепетівці.
Ну, справді ситуація виникла, справді ситуація була неоднозначна. З приводу цього можу пояснити, що Одразу після того, як було 1 числа, 1 квітня прийнято рішення виконкомом про припинення опалювального сезону, було прийнято рішення про початок обслуговування обладнання, яке встановлено на наших котельнях. Відповідно, з 2 числа наші спеціалісти, працівники нашого підприємства спільно з працівниками організації, яка здійснює обслуговування обладнання, почали роботи по котельні на Шешукова 8Б. Метою робіт було проведення дефектування обладнання, виявити, що не працює, що працює неправильно, і, відповідно, на місці прийняти рішення, якщо необхідно, то демонтувати обладнання для його подальшого обслуговування. Виникла ситуація неоднозначна в зв'язку з тим, що мною було, скажімо так, не скоординовано дії наших працівників з керівниками міста, скажімо так, з виконуючим обов'язки міського голови Михайлом Івановичем Полодюком та його замом Володимиром Броніславовичем. В результаті чого в них склалася думка, що ми справді збираємося демонтувати і вивести обладнання в невідомому напрямку. Однак Шепетівка Енергоінвест як мало за мету, так і має за мету продовжувати працювати в місті та надавати послуги. Тому вивезення, в принципі, не планувалося. Це було би недалекоглядно з нашої сторони.
І ми розуміємо, що порозуміння із нині діючою владою, яка змінилася в Шепетівці, знайдено, і шляхи співпраці та подальшої стратегії вибудовано.
Так, ну, ми прийняли рішення, що для того, щоб трішки цю ситуацію згладити, для того, щоб припинити різні спекуляції на цю тему, прийняли рішення взагалі відкласти ці роботи або на початок вже опалювального, перед самим опалювальним сезоном, тобто вересень-жовтень, або взагалі перенести на наступний міжопалювальний сезон.
Спасибі за таку зрозумілу і достовірну інформацію саме з перших вуст. Петре Петровичу, ми знаємо, аналізували і споглядали все-таки роботу підприємства ТОВ «Шепетівка Енергоінвест» протягом тривалого періоду. Знаємо, що велике інвестування було вкладено у розвиток підприємства, і все це сприяло покращенню та надання подачі тепла для жителів Шепетівки. Скажіть, будь ласка, детальніше познайомте нас, які інвестування було здійснено у 2013 році і взагалі, які основні роботи було проведено у цьому напрямку.
Так. З цього приводу можу зазначити, що за весь період діяльності Шепетівка Енергоінвест було проінвестовано в двох напрямках кошти приблизно в наступному об'ємі на водопостачання, водовідведення – це близько 2 мільйони 700 тисяч гривень, і в напрямку теплопостачання це порядка 7 мільйонів.
З приводу того, що конкретно було зроблено, то по водопостачанню це було здійснена модернізація очисних споруд. На це було затрачено 1,4 мільйона. Придбано насосне обладнання на загальну суму 748 тисяч. Крім того, було встановлено насосну станцію з трьома насосними агрегатами марки «Ловара» з частотними перетворювачами, а саме на ВНС-3 по вулиці Гагаріна 2А. Крім того, в листопаді 2013 року було встановлено мулошкреб та пристрій для видалення плаваючих речовин. Це що стосується реконструкції очисних споруд. Як результат, ми значно покращили екологічну ситуацію в місті та районі, адже це прямо впливає на якість тих стоків, які скидаються в водойми, що знаходяться поблизу міста. Що стосується модернізації в сфері теплопостачання, то так само тут робіт було проведено дуже багато. Я думаю, слід зазначити, що замінено трубопроводів, наприклад, на трубопроводі теплопостачання різних діаметрів загальною протяжністю близько 1100 метрів. Це в двохтрубному обчисленні. Крім того, проведено реконструкцію котельні, яка знаходиться за адресою Ватутіна 61А із заміною котлів НІІ 105 застарілих на котли німецького виробництва «Вісман». Ця модернізація дає можливість заощаджувати газ, природній газ на загальну суму 190 тисяч гривень за один опалювальний сезон. Також було здійснено при цьому заміну насосного парку на більшості котелень. Завдяки проведеним роботам вже на даний час ми заощаджуємо в значній мірі енергоносії, які, в принципі, що дає нам можливість стабільно виплачувати заробітну плату працівникам і так само і податки, і на все решта, використовувати кошти. І, в принципі, як результат, можна підкреслити, що товариство в цілому за період своєї діяльності з 12 по 13 рік в цілому інвестувало понад 7 мільйонів гривень.
Петре Петровичу, логічним є запитання про те, які плани у адміністрації ТОВ «Шепетівка Енергоінвест» на подальшу діяльність і, зокрема, на здійснення повноцінної життєдіяльності міста у 2014 році.
В принципі, так само, як і в минулий міжопалювальний період, в цей міжопалювальний так само плануємо провести чималі роботи. Зокрема, плануємо провести повну реконструкцію котельні по проспекту Миру 38А із заміною також застарілих котлів НІ-105 на котли Вісман.
Крім цього, там будуть так само встановлені нові системи хімводопідготовки, що забезпечує подання більш якісного теплоносія в мережу. Так само плануємо замінити решту застарілих насосів, які залишились на цій котельні, для того, щоб забезпечити вже і резерв, насосний резерв високої якості. Крім того, у 2014 році заплановано здійснити заміну теплових мереж, що потребує загальних інвестицій на суму понад 400 тисяч гривень.
Петре Петровичу, усіх мешканців, звичайно, цікавить питання, чи буде збільшення тарифу в подальшому опалювальному сезоні на користування теплом.
Можу відповісти так, що виходячи з тієї інформації, яка до нас поступає з обласних органів управління ЖКХ, з Національної комісії, що здійснює регулювання ринку комунальних послуг, виходячи з цієї інформації, можу зробити висновок, що дійсно тариф буде підніматись. Наскільки він підніметься, не готовий відповісти. На даний момент нами на вимогу Нацкомісії були надані їм всі документи, з яких вони можуть зробити розрахунки, наскільки, власне, буде піднятий цей тариф. Знаю, що коригування точно буде здійснюватися по таким складовим, як заробітна плата працівників та газ. Відповідно, тариф буде введений з 1 травня. І, оскільки в Шепетівці діє одноставковий тариф, тобто споживачі платять за тепло лише в опалювальний сезон, їх це торкнеться вже в новому опалювальному сезоні, вже за жовтень, коли їм прийдуть платіжки за жовтень місяць.
Багатьох жителів цікавить питання, чому вони повинні платити за повірку лічильника.
Можу сказати так, що чому було розпочато роботу в цьому напрямку Шепетівка Енергоінвест. Справа в тому, що з близько 11 тисяч лічильників, які встановлені у споживачів в квартирах на воду, з 11 тисяч приблизно 7,5 тисяч не пройшли повірку. У них міжповірочний інтервал був закінчений. Виходячи з цього, ці лічильники вони потихеньку виходять з ладу і починають рахувати неправильно. Як наслідок, скажімо так, недостовірна інформація надходить по споживанню в Шепетівка Енергоінвест і неправильні нарахування. Це за собою тягне дуже багато наслідків, починаючи від того, що надходить менше коштів, і закінчуючи тим, що фактично у нас збільшуються нормативні витрати питної води, що так само тягне за собою зміну балансу в тарифі. В зв'язку з цим і була почата ця робота. Чому саме споживач повинен платити за повірку лічильника? Можу сказати, що справа в тому, що в діючий тариф на водопостачання, водовідведення в місті Шепетівка не включені послуги по повірці лічильника. Бувають ситуації, коли ці послуги включені вже в тариф, по якому платять мешканці. В такому випадку, звісно, безперечно, це лягає на плечі водопостачальної організації. У випадку з Шепетівкою Ця складова вона не була включена в тариф, і відповідно цей обов'язок залишається за споживачами.
І тепер, я так розумію, логічно, цим буде займатися підприємство Шепетівське водопровідно-каналізаційне господарство.
Так, ну, беручи до уваги те, що я зазначив вище, що, скоріш за все, з 1 травня надавачем послуг водопостачання, водовідведення в місті буде комунальне підприємство водопровідно-каналізаційного господарства. Це буде в їхній компетенції. Яке вони приймуть рішення, чи рухатися в напрямку тому, щоб все-таки у споживачів завжди були повірені лічильники, які будуть правильно рахувати спожиту воду, то я думаю, вони будуть продовжувати роботу в цьому напрямку. Якщо вони вирішать в цілях, скажімо так, економії коштів споживачів припинити цю роботу, ну, значить, вони припинять цю роботу.
Тобто інформація буде подальшою, вже дивлячись.
Так, я думаю, вони будуть повідомляти споживачів в подальшому.
Добре. Петро Петрович, ми всі розуміємо на сьогоднішній день, що якість води – це якість нашого життя. І хочу вам сказати про те і передати таку думку шепетівчан, що дуже добре, що саме підприємство «Шепетівка Енергоінвест» започаткувало діяльність трьох станцій до очистки води. Це досить зручно, досить якісно, і багато жителів користуються і п'ють саме таку воду, тим самим зберігаючи своє здоров'я і дбаючи про здоров'я своїх дітей та внуків. Цікавить питання шепетівчан, чи будуть працювати ці станції і яким чином, хто це буде коригувати, дивитися, фільтрувати і аналізувати роботу цих станцій.
Ну, в тому, що станції до очистки води будуть працювати, я впевнений на 99%. Тому що всі бачать, ну, скільки користі дає це місту. І, перш за все, ми отримуємо, скажімо так, зворотній зв'язок від споживачів про те, що їм дійсно, ну, імпонує ця вода, і вона їм подобається, і вони нею користуються. Це саме головний показник того, що чи потрібні ці станції до очистки води. З приводу того, що хто буде їх обслуговувати, на даний момент ведемо переговори з представниками комунального підприємства, з представниками міста. Вирішуємо питання, чи вони все-таки залишаться у віданні Шепетівка Енергоінвест, чи будуть передані на обслуговування вже комунальному підприємству. В принципі, по цим станціям можу додати так само, що чув таку думку від деяких споживачів, що вода погана, тому що з неї забирають усі мінерали, тому вона не є такою хорошою, як мала би бути. Насправді там встановлений цілий ряд фільтрів, по яким можна виставити показники, скільки яких мінералів залишити у водичці. Звичайно, ми вибираємо баланс, ми не очищуємо її до рівня дистиляту. Тобто там, звичайно, є поживні речовини, ті, що потрібні кожному, ну, живому організму.
І, відповідно, ця водичка дійсно корисна, і я раджу користуватися і надалі.
І пити цю воду. Спасибі за саме роботу цих станцій. Петре Петровичу, хочу передати вам думку і інформацію, і питання від багатьох шепетівчан. Інформація про те, що Шепетівка Енергоінвест має значний борг близько 36 мільйонів гривень. Як ви, як директор даного підприємства, прокоментуєте цю ситуацію, підтвердите цю інформацію, ну і заспокоїте жителів, тому що жителів хвилює сам факт, чи наступний опалювальний сезон не під загрозою, маючи такий великий борг.
З приводу цієї інформації справді можу підтвердити, що так, заборгованість числиться за підприємством, за Шепетівкою «Енергоінвест» порядка 38 мільйонів. З приводу того, по порядку, так, з приводу того, звідки ця заборгованість. З цих 38 мільйонів порядка 6 мільйонів – це заборгованість, яка була нам передана від Шепетівського підприємства теплових мереж. Крім того, існує заборгованість від бюджету по компенсації різниці в тарифах. Це порядка 9 мільйонів. Це те, що буде безумовно погашено з державних коштів. Крім того, на даний момент існує дебіторська заборгованість споживачів перед нашим підприємством порядка 12 мільйонів. Так само є заборгованість від бюджетів різних рівнів за спожите тепло вже в цьому опалювальному сезоні. На даний момент ця цифра становить близько 2 мільйонів. Крім того, можна додати також, що за весь період діяльності нашим підприємством, скажімо так, перерозподілялися затрати і в ході того, що, вбачаючи ту ситуацію, в якій був водоканал до передачі в концесію, і в то, в якому стані було обладнання, ми стояли перед такою необхідністю, як модернізація їхніх основних засобів. Відповідно, частина коштів направлялася на підтримку водопровідно-каналізаційного господарства. Частина коштів направлялася на модернізацію тих об'єктів так само і по теплу. Тому що, для прикладу, котельня, яку сьогодні згадували, Шешукова 8Б, вона взагалі першою модернізовувалася з усіх котелень. І необхідність модернізації була викликана тим, що насправді резервний котел там вже практично вийшов з ладу. І існував значний ризик того, що в опалювальний сезон він міг просто діючий котел, якби з діючим котлом щось сталося, тепло взагалі б не можна було подати. Тому і було прийнято рішення про модернізацію. Таким чином, за весь період, якщо взяти в цілому сфери водопостачання, водовідведення та теплопостачання, проінвестовано було майже 10 мільйонів. Якщо скласти ці всі цифри, то і вийде та заборгованість, яка у нас числиться на даний момент. З приводу пересторог, що ми можемо не розпочати опалювальний сезон.
Це, скажімо так, і побоювання, вони є зайві. Зустрічі постійно проводяться в національній акціонерній компанії НАК «Нафтогаз України». Вони, спеціалісти, з якими ми ведемо перемовини, вони розуміють, вони бачать те, в якій ситуації знаходилось підприємство. Вони розуміють, що кошти ці були витрачені не в повітря, скажімо так, вони були вкладені в обладнання, яке в результаті не тільки це не тільки підтримка, просто щоб воно працювало, воно при цьому дає економію енергоносіїв. І вони розуміють, що потрібен час для того, щоб підприємство, скажімо так, стало на ноги. І, в принципі, ми в цьому році вже плануємо підвищити рівень проплати за газ вже як мінімум до рівня середнього рівня по області. А з наступного рівня, вже використовуючи ту економію енергоносіїв, вже підняти рівень проплати ще так, щоб, ну, в принципі, я планую вийти на перше місце в області.
Спасибі, досить оптимістичні прогнози на майбутнє, Петре Петровичу. Я думаю, що вони дещо заспокоять наших шепетівчан. І я так розумію, що основною складовою, однією з основних складових, це все-таки є робота з населенням. І теж відзначаю той факт, що досить вагомими, актуальними і результативними є зустрічі з населенням, які ви проводите. Чи плануєте ви їх продовжувати? І, користуючись нагодою, ви можете звернутися до шепетівчан про те, за якими контактними телефонами можна звернутися до Шепетівка Енергоінвест в разі виникнення питань, та й вирішення нагальних проблем кожного пересічного жителя Шепетівки для того, щоб тепло в домівках було і якість наданих вами послуг покращувалася.
Хотілося б запевнити шепетівчан в тому, що ми і надалі будемо продовжувати позитивну практику проведення зустрічей з населенням. Проте, за якими адресами ми плануємо проводити зустрічі, ви завжди можете ознайомитись на нашому сайті. Крім того, маючи якісь запитання, ви завжди можете звернутися за нашою адресою провулок Короленка 1А. Також ви можете задати свої питання по телефону гарячої лінії 484 40 або ж 5 10 39. Працівники нашого підприємства завжди зможуть надати вам конструктивну відповідь та допомогти у вирішенні ваших питань.
Шановні глядачі, поспілкувавшись із генеральним директором підприємства ТОВ «Шепетівка Енергоінвест», ми переконалися, що тепло в наших оселях буде, адже робота підприємства є стабільною, плани досить вагомі і значні. Інформацію, яку ви читаєте на місцевих сайтах, отримуєте із друкованих засобів масової інформації, обов'язково перевіряти, тому що вона не завжди є достовірною. Петре Петровичу, спасибі вам за вичерпні відповіді. Усім дякую за увагу. З вами були творчий колектив телерадіокомпанії «Шанс» і програма «600 секунд сьогодення із життя шепетівчан». Реально, актуально і проблемно. На все добре. Нехай вам щастить.